Ось і настав той величний та відповідальний час, День єднання сучасності та історії українських захисників і захисниць, нині відомими на весь світ могутніми козаками.
14 жовтня – потрійне свято, День українського козацтва, День захисників захисниць України, свято Покрова Пресвятої Богородиці. Хвала і шана нашим козакам!
Козаки – унікальні герої світової історії. Вони боролися за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни.
24 лютого 2022 року поділило наше життя на до і після.
І вже зараз ми розуміємо, що буде ще одне, уже щасливе після дня нашої перемоги. Мить, коли ми точно будемо обійматися і плакати від щастя.
І саме за це ми будемо безкінечно вдячні нашим козакам 21 століття, українським воїнам.
Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякуємо за нашу можливість спати вдома, у комфортних ліжках, поки ви там, на передовій, оберігаєте наш сон. Ми щодня говоримо дякуємо вам за нашу можливість і надалі навчатися, адже для відбудови України потрібні будуть ще ті знання. Ми вдячні вам за яскравий приклад того, як треба любити свою Україну і у якій фізичній формі варто бути, аби відстоювати священну землю.
Ви знайшли в собі сили відкласти своє мирне життя заради порятунку рідної країни. Ви просто герої нашого дня.
Щодня, щогодини, щосекунди дивитеся в очі ворогові, та хай же він боїться найменшого поруху ваших очей. Міцного вам здоров'я для виконання свого безмежно важливого завдання.
Козацької шаблі боялися і татари, і ляхи, і москалі. Певне, москалі боялися найбільше. Але висновки вони за своєї історії так і не навчилися робити.
Тож ми, славні нащадки тих великих воїнів, обов'язково здолаємо всіх ворогів.
Хай же згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Віримо, що слова нашого гімну справджуються просто зараз.
Тому, шановні українські воїни, в день нашої сили, свято українського козацтва, ми щиро закликаємо. Нехай прибуде з вами сила наших славетних предків.
Та й нам, учням, не завадить заступництво великих козаків, особливо під час важливого навчання, адже інтеграли самі себе не розв'яжуть.
Бути українцем, отже бути козацького роду, сміливим, вільним, незалежним. Пора би це засвоїти деяким недалекоглядним телепням.
Переконані, що козаки там з небес теж підтримують нашу боротьбу, вони наші коригувальники вогню, звідти ми це відчуємо.
Відчуваємо також неймовірну гордість, що належимо до славного українського народу. Адже саме у наші дні ми продемонстрували свою незламність та безкінечну волю до перемоги. Ми суперсини і супердоньки нашої великої нації.
День нашої перемоги ми запам'ятаємо так само чітко, як і 24 лютого 2022 року. Але вже не буде паніки, не буде страху чи розпачу, а буде тільки радість від того, що все скінчилося. Буде дуже велике свято.
І в таке велике свято просимо Пресвяту Богородицю прикрити нас своїм покровом та захистити нас від куль, ракет та артилерії.
Господи, прийми всіх мучеників Бучі, Ірпеня, Гостомеля, а віднедавна й Ізюма під свій захист. Вічна пам'ять всім мирним, військовим, дітям. Бог все бачить, Він точно не забуде.
Ми всього-навсього хочемо жити у вільній європейській країні, де є правда, добро та порядок, без хабарів, кумівства та зверхності, за європейськими цінностями. Насправді це мінімальні вимоги.
То де ж ви не були? Америка, Англія чи й просто сусіднє місто. Козаки завжди з нами. І знову козаками повниться весь світ сучасними славетними українськими воїнами.
Ми збережемо українську культуру і точно примножимо її, щоби увесь світ пишався тим, що живуть в один час із такими славними людьми, і з нами, українцями.
Перша конституція — невимовне технічне вміння вести бій, а також вміння єднатися у скрутну хвилину. Список надбань козацької держави можна довго продовжувати. Ми не підвели вас у часи повномасштабного вторгнення.
Дякуємо всім волонтерам, що також кинулися на порятунок України. Ви теж козаки свого фронту. Ви неймовірні.
Тільки разом, тільки козацькою силою. Тут, там і по всій славній Україні буде мир.
І калина точно не похилиться.
Адже в Україні є ми.